Вітаємо з Днем дошкілля! Ми вас любимо!
Давайте там вже Артема нема, вставай дитина. Все, будь ласка.
У мене ростуть роки, скоро і шістнадцять. Працювати де тоді? Чим тоді займатись? Ой, професії нелегко зараз вибирати. Вихователькою я з дитинства мрію стати. Ну, а я як виросту, одяг буду шити, щоб вихователі могли як моделі ходити.
Ну, а я як виросту, лікарем мрію стати, щоб вихователям всім нерви лікувати.
Ну, як я виросту, водієм мрію стати, щоб вихователі всіх на мерседесі катати. Ну, то що там фермером? От президентом круто, президентів хоч напевно, президенти хоч напевно не будуть банкрути. Президентом, як я стану, в першу чергу дам закон, вихователям і няням зарплатню один мільйон. Щоб
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок.
Садочок – це моє дитинство, частинка серця та душі, частинка неньки України, частинка рідної землі.
Покружляли, покружляли, весело дівчата, посварись, посварись, посварились трішки, роззирнись, підвернись, крізь потухли ніжки. Сумно так, сумно так, не хочеш сваритись, щоб співати, танцювати, треба помиритись. Подивись, подивись на мене, дружочок, повернись, посміхнись, обійми
Ми зарядку робимо і граємо, і залюбки. Ми радісно в садочок ходимо, бо ми щасливі малюки.
Ручками поплескаєм, а тепер стрибаємо, ніжки піднімаємо.